Чи справді критикувати інших, оцінювати може стати звичкою?
Так, це може бути образом життя, е, образом комунікації, я б сказала. Е, головне, що люди, коли це роблять, вони зазвичай кажуть: я ж хочу добра, я хочу зробити тобі певну послугу, і, е, якби я тобі не сказав, я б тобі якось, е, там, не знаю, не проявив би любові до тебе. Це взагалі якийсь парадоксальний носить характер.
Угу.
Взагалі хочеться насамперед зазначити, чому це проблема. Тому що в, в світі, де немає цих християнських гучних наративів, то, в принципі, нікому немає різниці, так, що я тут навіть є там багато різних закладів, які називаються там, що щось не про критику, а як сплетні українською.
Плітки.
Плітки, так, пліткарні і так далі. І це дуже, дуже одобрюється в сучасному суспільстві. Чому це погано критикувати інших, давати оцінку іншим, насамперед для мене особисто?
Е, зазвичай просто це робиться, е, за рахунок того, що, е, якщо я комусь скажу, типу, нібито правду в лапках, да, я сам себе буду відчувати більш значимим. В цьому є проблема.
Угу.
І, е, є така думка, от що таке п-, е, плітки, да, про які ви сказали, що це правда насправді, але з метою, е, погіршення репутації іншої людини.
Угу.
От, е, тому, е, люди так себе дуже сильно і захищають цим, бо коли вони говорять критику або плітки, е, що я ж, е, говорю якісь правдиві речі, е, я ж нічого такого не роблю.
Ми хотіли поговорити насамперед про причини нашої схильності до критики, якщо маєте що сказати по цьому питанню.
Угу.
Е, причини, е, дивіться, я б сказала, що це сталося ще в Едемському саду, е, коли, е, е, виник оцей гріх, да, е, гріх, м, взагалі сталося гріхопадіння.
Угу.
І дивіться, у людини сталася така спокуса бути суддею з маленької літери. Тобто диявол її спокусив не просто, знаєте, ну, там б-, б-, був гріх як такий. Тобто цей гріх, він поніс певні наслідки. І мотивація у Єви і Адама була якою? Стати такою суддею з маленької літери, що нарешті не тільки Бог може судити, а й я, такий великий, можу бути суддею. Кому? Самому собі і іншим людям. Ну, про самому собою, тобто сам себе оцінювати, наскільки я ок не ок. Тому, бачите, е, ця причина є глибоко духовною, і через це ментально люди будуть страждати цими проблемами.
Угу. Справді, так глибоко ви зазначили про те, що це дуже та, коріння взагалі цього сягає Глибокої давнини, так, це ще почалося в біблійні часи. І, власне, от як нам почати кроки до того, щоб позбуватися саме цієї звички? Можливо, ми вже розуміємо, що, ну, в мене є таке, простежу за собою, помічаю, що мої розмови, мої думки спрямовані на те, що мені хочеться когось там обсудити, покритикувати. Які, можливо, біблійні поради допоможуть позбутися цієї звички?
Синодальний пере-, пе-, переклад говорить, е, «Вникай в себя и в учение, о горнем помышляйте». І, е, е, можна ще додавати взагалі оцей факт викуплення, тобто його потрібно, знаєте, дуже глибоко осмислити для того, щоб не оцінювати інших людей. Кожен раз, коли нам хочеться осудити людей і покритикувати, ми розуміємо, що щось у нас таке болить, чим не хочеться зараз займатися. От, Біблія дуже багато про це говорить, чого от саме вникай в себе, тобто саморефлексуйте, шукайте в собі якісь певні проблеми, е, вирішивши які, вам просто не буде навіть хотітися, е, критикувати інших людей, або ми можемо краще з цією спокусою співпрацювати на рахунок її, там, знаєте, е, руйнування.
Як взагалі в момент бажання, так, дати оцінку і критикувати, говорити з собою? От які виховувати в собі думки стосовно інших людей? Тому що е, часом ми ж навіть в секунді цього, як то кажуть, не, не помічаємо. Звичайно, час саморефлексії і так далі, але коли вже я знаю, що в мене, я схильна до цього, і в момент, коли в мене з'являються ці думки, от такі, можливо, є у вас поради стосовно того, як говорити в цей момент з собою, що пригадувати, хто я, хто інша людина, хто Бог в цій, е, в цьому рівнянні, щоб не грішити в цьому.
Угу. Тут питання, ми таким чином хочемо отримати певне задоволення. Коли ми говоримо про когось іншого, а не про себе, да, що я щось якесь, з моїм бревном щось не так, ми отримуємо такий швидкий дофамін. От бачите, навіть фізіологічно ми будемо це відчувати, що фух, в моменті полегшення. Але потім ми розуміємо, що ми зробили гріх, бо ми засудили іншу людину. Тому от ви дуже добре сказали про рівняння, що, да, що є Бог, що є людина, що є я. Е, якщо ми вже зробили це, наприклад, чи вже процес почався, і от тільки ми зловили певне, знаєте, радість від цього, таку, ну, це ж імітація радості. Отут дуже потрібно відрефлексити, усвідомити, що е, чого мені зараз, зараз добре за рахунок того, що іншій люди, людині гірше. От. І це завжди, до речі, впливає на стосунки. Навіть якщо людина не дізнається про це, що ми сказали, ми все одно на ту людину будемо по-інакшому дивитися, коли ми її покритикували чи сказали про неї Знову ж таки, якусь певну правду.
Угу.
Питання, навіщо ми це зробили? І в молитві обов'язково шукати оцей гіркий корінь, яке мене спонукає, шукає, шукати полегшення оцього неправильного в критиці інших людей. Бо це є взагалі духовна проблема. От, ми, бачите, говоримо про душевну зараз, як душевну субстанцію, да?
Угу.
Але це є насправді в духовній площині, і шукати потрібно, а, чим ваше питання тут дуже хороше, саме в духовній причині, в таємній кімнаті щоденно, коли ми вже не критикуємо, але ми знаємо, що це, вчора ми це зробили.
Як, власне, розуміння відношення Бога до кожної людини може в цей момент також допомогти? Як Бог відноситься до мене, коли, наприклад, хтось мене критикує? Як Бог відноситься до людини, яку я зараз засуджую? От як от це усвідомлювати також?
Угу. Да, ми теж дивимося на Святе Письмо, там Ісус дуже, до речі, багато в Нагорній проповіді про це говорив, хто я, хто ближній, і яким Богом, яким чином Бог впливає на наші стосунки. Бог однаково поважає одну людину, Бог однаково поважає нас. І оця здатність поважати, ми маємо насправді її відшуковувати в комунікації в повсякденному житті, коли ми, от тільки ми розуміємо, що є такі, така схильність засудити людину, покритикувати. Тут питання завжди, це, знаєте, певним чином диявол нас відволікає навіть від е, того, що з нами щось не так в цей момент. От, і нібито, коли ми засуджуємо іншу людину, от, е, чого Бог на це негативно дивиться? Бо ми свої питання не вирішуємо при цьому. Тому я б сказала, роль, роль буде духовна тут одна поміж одним в цьому.
Угу. Ви вже зазначали про роль молитви в тому, щоб позбутися, подолати цю звичку критикувати інших. Можна трішки більше про неї розповісти, чому саме молитва може стати дуже таким потужним засобом для цього в боротьбі із цим?
Да, бачите, так як молитва є діалог з Богом, в процесі діалогу, це, знаєте, така духовна психотерапія взагалі відбувається. Тобто ми Богу можемо висловити, визнати в чомусь, що ми робимо гріх, що в мене є така проблема з, там, з устами, да, з, мої, з моїм язиком, про який теж в притчах багато сказано, що є якась проблема з цим. Тому молитвою ми в першу чергу взагалі згадуємо, що проблема є. Знаєте, бо коли ми не молимося, просто собі ходимо щоденно, то наче й проблеми немає. А коли ми молимося, ми ж якось концентруємося на своїх власних проблемах, помилках. От, тобто щось відбувається у нас в плані заглиблення, фіксації на тут і зараз, що з нами відбувається, і що у нас є певний гріх, який ми не можемо здолати. Тому молитва, це, знаєте, хоча б раз на день обов'язково молитися за цю проблему, згадувати, і це буде давати певний такий якір е, на щодень, щоб згадувати. Я ж зранку про це молився, чого ж я зараз це знову роблю?
Тому молитва це, молитва це є і терапевтичним, і духовним інструментом в усіх, в усіх площинах.
Угу. От зараз з розмови з вами розумію, що е, от це е, така схильність до критикування – це не про інших людей, що які вони погані, так це насамперед про те, що в мені. І ви казали про цю саму рефлексію, яка дуже важлива вникати в себе, да, і, і в ученні. Як проводити цю е, саморефлексію і що в цей момент може виявитись в моєму серці? Що зазвичай виявляється в серцях людей, які проблеми там можна знайти, коли от ми схильні до того, щоб критикувати?
Ми критикуємо людей, коли вони роблять те, що нам, ми собі самі забороняємо. Чи це у нас є певний такий гріх, який чіпляє в інших людей нас. Бачите, тут така, така дуже глибока, глибока річ теж.
Угу.
Тому ми, коли там молимося, рефлексуємо, шукаємо собі це питання, що ж такого в тій людині, що от прямо мені не дає спокою. В психотерапії, до речі, от віруючі, коли приходять, і це такий нерідкий випадок, проблеми, про які ви говорите, що людина каже, що от щось от людині мені прям зеркалить, чіпляє мені, мені, я не можу, я там дивлюся її соцмережі, я там про, про неї прям думаю постійно, тобто є якась нав'язливість в цьому.
Угу.
Кажу, ну, значить, є певний гріх, який ви не сповідали, можливо. Давайте молитися, щоб Бог нам його відкрив. Це може бути, знаєте, розв'язанням всієї цієї головоломки, яка у вас стосовно цієї людини. І людину оцю будемо хотіти засуджувати. Бо, знову ж таки, бо вона нас чіпляє, вона щось робить, якісь речі чи говорить, які ми ніколи не говоримо, не, не робимо. А що цікаво, інколи так, людина, наприклад, щось робить, е, давайте так, погане, а ми собі це погане забороняємо. А знаєте, чого от воно буде чіпляти нас? Типу, як це ти так робиш? Бо ми це не робимо не того, що ми праведні і нам цього не хочеться, а в тому, що ми з цим боремося своїми власними силами.
Угу.
І через це, знаєте, воно буде чіпляти е, надзвичайно. Це теж я не раз з цим зустрічалася.
Угу.
Це дуже цікаво. Розуміємо, що це просто... От ми з Ангеліною якраз говорили, поки налаштувався зв'язок, що насамперед це е, не визначає нас, як християн, е, скільки разів ми читаємо Біблію, як ми там служимо, е, що ми проповідуємо, а от реально ось такі маленькі речі, е, чи в думках я критикую людей, чи я оцінюю.
Угу.
Е, і от здавалося б, ну що тут такого, я ж християнин, але оце є ця чорна така плямка, от вона справді забирає любов до інших людей. Тобто ми маємо дві головні заповіді – любити Бога, понад усе любити ближнього. І виходить, що вже це вже не про любов до ближнього.
Угу.
І от, власне, ви ще зазначили про те, що людина може намагатися подолати цю проблему власними силами, так? Вона думає, що ну я стараюся, я хочу бути кращою, я там намагаюся це виправити. Як все ж таки перейти від того стану, коли ти намагаєшся все зробити самому, самостійно, від того, що ти віддаєш це в руки Божі? І саме цю проблему?
Тут потрібно взагалі розуміння людини як творіння Бога, бо ми так хочемо до себе милості, а до інших справедливості. От, не бачачи при цьому в них таку ж саму людину, яку Бог створив, і яка теж потребує милості. От, і тут от, теж духовно, коли ми можемо це якимось чином подолати, що і до себе справедливості, от, а до людини милості. Можливо, така формула комусь е, буде корисною. От. Е, з іншої сторони, е, долати взагалі це можна, е, от, знаєте, сильною емпатією. Це те, що Ісус робив. Е, чого ти так робиш, жінка-самаритянка? Чого ти, чого ти, через що в тебе там, от, там цей чоловік, і він не останній? Він намагався глибоко емпатувати людину, щоб зрозуміти, чим саме страждає людина, що її тисне, чого вона неправильно робить. От, бо взагалі і ми щось неправильно робимо, і людина неправильно робить. Ми ж себе розуміємо, а людину чогось не хочемо. Бачите, то таке глибоке ставлення поваги до людини, що їй може бути так важко, так складно зараз, що вона може робити чи говорити певні такі речі, які нас чіпляють. І повірте, ця формула, вона є дуже хорошою. Ну, от, це те, що я там використовую в навчанні в першу чергу, коли ми розбираємо якийсь навіть психічний розлад, да, чи психологічну проблему. В першу чергу ми маємо побачити людину, а потім її проблему. І проблема це не дорівнює самій людині. От, бо це є такий біблійний хороший погляд на людину.
Угу. Пані Тетяно, наостанок, можливо, ви маєте побажання для наших глядачів в цій темі? От що, можливо, ще не сказано, щоб надихнути, надихнути на зміни, на те, що все можна впоратися з усім, і навіть з такими поганими рисами, які ми маємо, як риса бажання критикувати.
Угу. Та, дорогі, дорогі мої люди, знаєте, диявол дуже сильно хоче зруйнувати вас. Він хоче дати вам відчуття, що цю проблему подолати не можна. Але це не так. Господь, Він завжди буде допомагати кожній людині, яка буде хотіти і прагнути це здолати. Тому дійте, думайте, намагайтеся рефлексити, відшуковуйте відкриття, яке буде вас дуже сильно тримати в цій темі критики, засудження інших людей. І ви отримаєте величезне звільнення, свободу від того гріху, від тієї тисняви, яка є у вас. Тому благословляю вас і дуже вірю і впевнена, що ви зможете це здолати.